Далі в нашому ефірі будемо говорити про Сумщину, зокрема про зону відповідальності 47-ї бригади «Магура». Ми будемо говорити про те, що відбувається на напрямку Північно-Слобожанському, про те, яка там зараз ситуація. Поговоримо із нашим гостем. До ефіру ми вже очікуємо нашого гостя Азимут, головний сержант роти 47-ї бригади «Магура», і його детальніше розпитаємо про тактику росіян і як вони себе поводять там. Отже, вітаємо вас, дякуємо, що долучились до ефіру.
Вітаю.
Дякую, що сьогодні з нами. Станом на зараз, яка ситуація в зоні вашої відповідальності, як діють росіяни?
Ми працюємо в напрямку населеного пункту Ободи, і в нас така ділянка, що просування ворога великими кількостями неможливо. Якщо раніше ми говорили про малі групи, це там 3-4 особи, то зараз вони взагалі стараються по одній особі заходити на позиції. І це відбувається інколи таким чином, що вони забігають без броні, без зброї, забігають просто з рюкзаком за плечима. Вони скидають цей рюкзак і вертаються максимально швидко назад. Ну, якщо їм це вдається. І після цього, коли вони там накопичать певну кількість якихось запасів, БК і так далі, починає заходити група. Аналогічно по одному, по два чоловіка. Вони шукають укриття. І от що ми бачимо, вони губляться між нашими позиціями, і там по 5, по 6 днів вони можуть бути без води. Тобто вони сидять, де заховані в нори, їм говорять, що до вас зараз підійдуть, і в них не виходить накопичитись. Це якщо ми говоримо саме про зону нашої відповідальності. Тут в них просування немає як такого. І я вам скажу, що саме на нашій зоні відповідальності ми зустрічаємо набагато менше FPV, ніж це було там, коли ми працювали на території Юнаківки, на території Суджанської. Така сама ситуація і з артилерією. Мені здається, що по відчуттю в нас трошки більше навіть, ніж паритет артилерії саме на нашій ділянці. Тому зона стабільна, її можна тримати, але вона кожен день супроводжується тим, що ворог старається зайти. В них немає такого дня, щоб вони просто тихо сиділи на одному місці.
Ось ці військові, які намагаються зайти, як ви бачите, наскільки вони є навченими і наскільки швидко отримують певне підсилення особового складу у вашій зоні відповідальності?
На рахунок навченості це можна почути навіть з перехватів, коли їх питають, на якій там ви точці знаходитесь, або де знаходиться там твій там такий-то, такий-то з твого підрозділу. Ми це вже неодноразово зауважили, що в них один там з 5 або з 7 може розуміти, куди він йде. Тому що от стала ситуація. Наші хлопці Знищили одного ворожого піхотинця, і на того, в кого залишилась рація, виходить їхній командир і каже: скажіть мені, куди ви зайшли, на яку точку і так далі. А він відповідає, що наразі ми не знаємо, де ми є, тому що той, хто знав, він загинув. А куди нам йти, ми не знаємо. Де яка сторона світу, ми не знаємо. Тобто це просто йшла якась піхота, яка, напевно, була навчена виключно стріляти. Вони зайшли на ту точку, де вони мають бути, сидять, копаються і не знають, що їм робити далі. Не знають, в яку сторону їм піти, не знають, якими паролями користуватися, не знають, де їм достати їжу, яку на них там скидають, бо ворог також працює типу вампірами, і ми бачимо, що він скидає їм посилки. Хоча ми зауважуємо, що вони навіть ці посилки не можуть нормально знайти. Навченість. Вони працюють швидко. Вони працюють швидко, не завжди працюють якісно, вони стараються просто вижити, от забігти і, от, знаєте, на одній точці накопичитися, навіть без зброї, про те, що я вам казав.
Зараз оці тактика, коли по одному, та, вони намагають, що нам потрібно для того, аби попередити накопичення їх БК, їх якихось запасів, от такою тактикою.
Ну, я скажу, що ми робимо. Ми ці місця, на які вони забігають, або на які вони планують забігти, ми стараємося їх замінувати. І ми працюємо і дронами зі скидами, щоб замінувати цю територію. І у нас заходять сапери в першу лінію, і в сіру зону заходять. Вони закривають ці загородження там ягозою або путанкою для того, щоб ворог не міг просунутися, або щоб хоча б в момент, коли вони будуть йти, їх просто зупинити. Бо, відверто кажучи, просто зупинити їх ну нереально. Їх така велика кількість весь час, що вони без зупину працюють, що ми зможемо тільки затримати їхнє просування. Ми переводимо артилерію так, щоб ловити їх ще на підходах, звичайно. Але ви маєте розуміти, що є різні нюанси, особливо останні тижні, тут погода не найкраща. І видимість через ці дощі і вітри надзвичайно складна. Тобто дрони, вони працюють, але не так якісно, і ми можемо, ну, просто про цей момент якось, знаєте, не побачити, коли їхня частина ворога рухається.
Також ми хотіли запитати вас і про фортифікації на Сумщині, наскільки вони є у вашій зоні відповідальності, допомагають вам, якщо ви можете про це говорити, тому що аналітики Deep State повідомляли про те, що на околиці села Юнаківка Сумського району вздовж доріг лежать купи невстановлених зубів дракона, які мали захищати Сумщину від прориву лінії оборони російськими військами під час наступу. Що ви можете про це сказати? Яка ситуація в вашій зоні відповідальності?
Ну, прямо там, де ми зараз працюємо, ми працюємо на ворожих позиціях. Вони вже, звичайно, трохи розвалені, але там є бліндажі і траншеї, тобто це за нашим кордоном. І Там така ділянка, що в них також не було все там в супер хорошому стані. Ми працюємо в дерев'яних бліндажах, ми працюємо в траншеях, але ці траншеї порівняно з нашими гарно заховані, вони саме знаходяться в лісах. Тобто ні одна позиція, на яку зайшли наші хлопці, не була серед відкритого поля. Оте, що ви бачите і знаєте на Сумщині, коли ти їдеш по трасі і бачиш і зліва, і справа великі ВОПи, і над ними просто відкрите поле, це, ну, відкрите небо, це, знаєте, ну, це смерть. І я розумію, що якщо навіть буде якась наша піхота туди затягуватися, вона просто не буде почувати себе в безпеці. Якщо ми говоримо про ділянки перед такими ВОПами, які ми бачимо тут на Сумах, дуже часто може бути, що ВОП впирається в посадку, а було б логічно цю посадку метрів там 200-300 знести просто, щоб це була зона видимості. Бо виходить так, що людина, яка сидітиме на СПшці, дивитиметься в сторону ворога, буде бачити ліс. І цей ворог зможе просунутися максимально близько. У нас колись була схожа ситуація, коли ми працювали на Донецькому напрямку. І до того моменту, поки ми не почали спалювати ділянки лісу перед собою, там, наші хлопці не могли адекватно відбиватися, адекватно розуміти, звідки йде ворог. І тільки ми спалили метрів 150, у нас з'явилася відкрита територія, вони почали якісно все бачити, працювати і вражати ворога ще на підступах. Я не можу зрозуміти, чому тут так сталося, що цього не було обдумано. А друга ситуація, от на фотографіях було видно, що є подекуди накриття сіток зверху від дронів, але на багатьох ВОПах, якщо ви приїдетесь, ви зауважите, що їх досі немає. І при тому, що ВОПи, які ближче знаходяться до Сум, ви мене чуєте, так?
Так.
Так, чуємо.
Ці ВОПи, які ближче знаходяться до Сум, там би вже можна було це зробити. Але досі вони не поставили захисту від дронів. Це така, знаєте, печальна ситуація, тому що вони ніби вже навчилися. От ми зараз працюємо тут на напрямку, і ми бачимо, як добре дорогу накрили сітками протидроновими. Тобто ти їдеш по трасі, і ти розумієш, тут вже це прорахували на майбутнє, це круто. Але я знаю, що на деяких оборонних спорудах також вже поставлено, але чомусь тут було так багато часу тривала Курська операція. За цей весь період можна було це все змінити, за цей весь період можна було все накрити, але і далі будувалися ВОПи на відкритому місці. Деколи хочеться кричати на таку ситуацію, але, на жаль, її так просто не виправити.
Ми вам дякуємо, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Дякуємо за інформацію. До нашого ефіру долучався головний сержант роти 47-ї бригади Магура. Це Азимут, і говорили ми про північно-слобожанський напрямок фронту.